Отже, вітаємо. І в нас приїхали надходження тримерів. Ось, до речі, такі. Це оригінальний 10-ваттний тример Kemei 700B, є 700H, 700B. Це 10-ваттні тримери. Зараз ось вони, це 700B і старший брат 700H. Вони 10-ваттні, вони по характеристиці однакові, але тут є дисплей, тут немає. Металеві повністю корпуси, і це оригінальні. Тобто, відповідно, я вам показую, як зрозуміти, що це оригінал. Дивимось, наприклад, маркування. Ось. Тут має бути писати, що це саме 10 ватка. Якщо ви цей надписи не бачите, цього надпису, тоді одразу питання, чи буде він 10 ватний. Це має бути саме на корпусі, не на коробці, на корпусі. Далі. Ви бачите, Kemei. Також є маркування на самих лез, тому що лезо можна там поставити. І саме головне, подивіться, ви бачите, воно тут на гвинтах. Ось, тобто це, звичайно, сам цей рухомий ніж закріплено більш надійніше. Може працювати від акумулятора, може працювати від мережі, хороші відгуки, тому кому потрібно, звертайтесь, будете задоволені.